Ви мораліст. Вас це обурює?
О, ні. Я не маю нічого проти бездумних, знуджених або самотніх, яким не таланить. Це ж відомо, що всі вони не хочуть на самоті вбивати час. Та хіба ви не зауважили, що це вже розпочалося? Ось послухайте, як це було. Він запитав лист від білки. Якої білки? Ну, бо він не був впевнений в собі. Він не мав так запитувати. А вона відповіла: жодних листів від білки. Мі-мі-мі. Ну, вона не мала відповідати на це запитання. І він запитував далі.
Ти голодна?
Ти голодна?
Це так важливо тепер.
Це так важливо тепер?
Так.
Так.
Так, голодна.
Так, голодна.
А хочеш духмяної кави, білих тостів і соку з апельсину?
Хочеш духмяної кави, білих тостів і соку з апельсинів?
Страшенно хочу всього.
При цих словах вона знову на нього поглянула. І цей день настав.
Отож.
Ти?
Дай мені свою валізу!
Ян.